Україна отримає деталі до систем ППО «Петріот», та економіка Росії демонструє системний спад. Вже наступного року війна може докотитися до Європи, а Польща змагатиметься за розміщення штаб-квартири митного управління ЄС. Про це і більше за мить. Додаткове обладнання до установок «Петріот» прибуде до України вже найближчими днями. Про це у соцмережі X оголосили у проєкті German Aid to Ukraine. Обладнання на початку серпня пообіцяв відправити міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, а профінансували більшою мірою його Данія, Литва і Норвегія. Постачання цих систем стало можливим завдяки новій домовленості США. Згідно з нею, Німеччина першою отримає новітні американські комплекси в обмін на передану техніку для української армії. У Берліні кажуть, що додаткова допомога Києву не зашкодить обороноздатності самої Німеччини та її зобов'язанням перед НАТО. Детальніше читайте на нашому сайті. Служба зовнішньої розвідки України повідомляє, російська економіка демонструє системний спад, зростання боргового навантаження, падіння виробництва та збитковість ключових корпорацій Кремля вказують на те, що економічна криза, цитую, не є тимчасовим збоєм, а стає новою нормою в Росії. У відомстві наголошують, економіка країни агресора втрачає здатність генерувати прибуток навіть у традиційно сильних секторах. Яких збитків зазнав «Газпром», один із головних донорів російського бюджету, читайте на SLAWA_TV. Війна масштабується до Європи вже наступного року, якщо її не зупинити найближчим часом. Такими словами український журналіст Віталій Портников прокоментував інформацію, поширену у європейських ЗМІ про те, що у західних союзників немає плану щодо закінчення російсько-української війни.
Ну, мені здається, що вже у Європі усвідомили, що війна може масштабуватися. І я думаю, наступного року вона масштабується, якщо вона не буде припинена. І тому європейці усвідомлюють, що вони потрібні Україні, а Україна потрібна їм, тому що Україна на очах перетворюється в такий справжній щит Європи перед можливою великою війною на континенті.
Американці теж зрозуміли, що Путін не погоджується на так звані комфортні умови Трампа.
Ми з вами неодноразово говорили про те, що Трамп пропонував Путіну припинити вогонь, я ще раз кажу, не завершити війну, а припинити вогонь на найкомфортніших для нього умовах. І ми бачимо, що Путін не хоче припиняти вогонь, тому що він усвідомлює, що без перемоги над Україною не можна й мріяти про відновлення російського імперського простору. Тому для Путіна це екзистенційна війна за майбутнє держави. Таким чином, можна абсолютно чітко сказати, що Сполучені Штати будуть продовжувати тиск на Російську Федерацію. Можливо, військовий, можливо, економічний. Військовий я маю на увазі от такий, як відбувається із випробуванням ядерної зброї, принаймні з розмови про випробування ядерної зброї Сполученими Штатами. В надії, що Росія замислиться про наслідки своїх дій, а Росія, в свою чергу, буде посилювати ескалацію. Тому дуже небезпечно, я б сказав, зараз в такій зоні.
Портников додає, Трамп робитиме усе можливе, аби закінчити війну до листопада 2026 року. Саме тоді у США пройдуть проміжні вибори. Тим паче, що вони співпадають із рішенням Нобелівського комітету щодо премії миру. На думку Трампа, нагорода може допомогти йому та республіканцям у передвиборчій кампанії. Більше думок журналіста та публіциста Віталія Портникова дивіться і читайте на Слава ТВ. Польща змагатиметься за розміщення у Варшаві штаб-квартири митного управління ЄС. У конкурсі беруть участь близько 10 країн-членів. Нове агентство планує працевлаштувати 250 осіб. Про це повідомив міністр фінансів і економіки країни Анджей Доманський. За його словами, одним із пріоритетів польського головування у Раді ЄС у 2025 році було прискорення роботи над реформою митного кодексу ЄС. І на основі цього і планується створення нового управління. У Варшаві вважають, що мають всі переваги, аби виграти цей конкурс. Детальніше про те, які ще країни претендують на нове відомство, читайте на нашому сайті. У Польщі збільшилася кількість правопорушень проти українців. За першу половину 2025 року правоохоронці зафіксували 543 правопорушення з мотивів упередження щодо національності. А це на 41% більше, ніж минулого року, пише, посилаючись на дані Головного управління поліції, видання ОНЕТ. Фіксують зростання і інших видів злочинів проти українців, зокрема нападів, у тому числі розбійних, знищення майна тощо. Як пояснюють таку тенденцію соціологи, а також детальну статистику, читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.